Подкаст піонерки про польських жінок, які підкорюють світ. Брав, галузі, в яких працюють ці персонажі з піонерського подкасту, настільки різні, що це було насправді дивовижним натхненням для мене, щоб дізнатись щось нове. Вона повинна бути скромною, не надто амбітною, і навіть якщо вона успішна, це є добре, але вона не повинна хизуватися цим, і щоб занадто багато не говорила про кар'єру, тому що це не скромно. не вірте в доброчесність. Так, в добро. Чесність не вірте, я дуже радію, тому що в цьому подкасті я розумію, що будеш показувати абсолютно успішних жінок, жінок, які роблять фантастичні речі, так погоджуюсь. Mm. багато людей думають, що якщо тут народився, то повинен тут жити, повинен тут функціонувати. Але якщо погано себе почуваєш, якщо знаєш, що в іншому місці тобі буде краще, що десь в іншому середовищі краще функціонуєш, то чому повинен перейматись? Подкаст був створений у співпраці з Forbes Woman і Еттонос. Дінь добре. є перше пілотажов. Добрий день. Це перший пілотний епізод піонерської серії підкастів. Мене звати Ола Карасінська. І я головний редактор журналу Forbes Woman Польська. А зі мною Міхал Марчинік, який професійно є експертом з аудіомаркетингу, керівником і засновником фірми Tonos. Добре. Вітаю, міхале. Дім добре. Аж навітаю Доброго дня. А добрий, добрий день. Добрий день. За загалом не знаю, але думаю, що повинен подякувати за запрошення. Послухай, це є твій подкаст, тож я теж відчуваю себе гостем. Але ми сьогодні зустрічаємося, щоб поговорити про те, чим є твій подкаст, яку ідею маєш на нього, чого від нього очікувати. Я лише додам, що я перебуваю у Варшаві, а ти, а я виключно в Гдині. Так чи інакше, всі ці епізоди подкастів були записані в Гдині. Тут ми маємо спеціальну студію для записів подкастів. Хоча щодня я живу в Лондоні. Тож, це теж така перспектива, бо загалом є дві перспективи: тобто польська та закордонна. Яка твоя ідея щодо піонерик? Що це за ідея? Що це за подкаст? Тосом історії zdecydowały це історії жінок, які вирішили виїхати з країни, щоб Я не хочу, щоб це звучало погано, але така правда, щоб зробити кар'єру, щоб досягти чогось значного у своєму професійному житті, і це історії жінок з різних сфер, з різних сфер бізнесу, а також з галузі економіки. Бо у нас також є героїня, яка в якийсь момент вирішила виїхати з країни. України, щоб стати моделлю та актрисою. у нас є жінка, яка досить рано виїхала, ймовірно, у 80-х роках. І поїхала в США в AMIT, Де згодом відкрила свій бізнес, який продала одній із телекомунікаційних компаній за мільйони доларів. у нас є жінки, які працюють у фондах внутрішнього капіталу. Також у нас є жінка, яка розвиває свої стартапи за кордоном в Лондоні та в Парижі. Маємо жінок, які натхне. Дяльність рекламної індустрії, які вирішили, що польський ринок не принесе їм достатнього задоволення. І вирішили поїхати за кордон, щоб розвивати свою кар'єру в рекламній галузі. Отже, перетин героїнь дійсно дивовижний. Варто також згадати одну з жінок, яка є фізиком, і бере участь у підготовці місії Артеміди, місії Артеміс. Тобто, це місія, яку перша жінка має подолати. Я не знаю, чи подолати це добре слово, але це зробить. Перша місяця, жінка, яка стане на місяці. Е завість, не знаю, чи завість це добре слово, акурат але е має справі, що перша кобіта стане на кнюжицю. <рес> Супер Еслой Барзобарсупер. Послухай це дуже дуже цікаві героїні. Я сама буду слухати цей подкаст із задоволенням. А ти сказав речення, яке мене не вразило. часто повторюється у Польщі. Я не знаю, але мені цікаво, чи так само в Англії, де живеш і працюєш. Я не хочу, щоб це звучало якось. Не так чи погано, але ці жінки польки виїхали щоб зробити кар'єру. Я не знаю, чи я також чутлива до слів, особливо щодо жіночої кар'єри. Тому що ти, як ти знаєш, я займаюся кар'єрами жінок, професійним успіхом жінок, а також жінками на ринку праці у Forbes Woman. І є якийсь негативний контекст, якийсь негативний тягар пов'язаний зі словами кар'єра і жінка в Польщі чи в Англії так само. Кар'єра і кобєта в Польщі. чи в Англії так само. В Англії на щастя є зовсім інакше. Я на щастя в Англії зовсім інакше, мені також було цікаво, чому в Польщі таке позначення насправді є досить негативним. Мені здається, що в Польщі такий погляд і патріархат. Що саме чоловік має бути годувальником сім'ї, а жінка має доглядати, піклуватися про затишок в домі. а кобіта повинна ще опікувати, займовач обніским домовим. Так бути скромна. Вона повинна бути скромною, не надто амбітною, і навіть якщо вона успішна це є добре, але вона не повинна хизуватися цим, і щоб занадто багато не говорила про кар'єру, тому що це нескромно. Не вірте в доброчесність. Так, в доброчесність не вірте. Тому я тут займаюся рівноправністю. У мене алергія на це, але я дуже щаслива, тому що у цьому подкасті я розумію, що ти будеш показувати абсолютно успішних жінок, жінок, які роблять фантастичні речі. Сукцесу, кое і Погоду. І мотивація виїхати у цих героїнь була різною. Я не хочу сказати тривіально, але матеріально то так. бажання мати новий автомобіль або, наприклад, хто жінок поїхали за покликом свого серця. Тобто, у неї був партнер, який поїхав за кордон, і вона вирішила поїхати по його стопах. І виявляється, що її кар'єра пішла вгору набагато швидше, ніж її партнера. Тому ці мотивації були дуже різноманітними, і я маю величезне задоволення від цієї. Розмови Тому що галузі, в яких працюють ці героїні та піонерські я подкасти настільки різні, що це було насправді дивовижним натхненням для мене, щоб дізнатися щось нове. Богатаркі подкасту піонерки, со так ружне що то була направда ні інспірація для мене, щоб доведути чогось нового. Слухай, я що вруця до тих. Послухай, я ще повернуся до цих героїнь, бо мені вони цікаві. Але почну з дуже банального питання: чому подкаст звідки взяв цю ідею? Чи бажання поговорити? Toż to same w takiej formie, e, z nimi. Yy, właśnie w tej formie. Ой, трафіва ще в барзачу добре о, влучила в дуже чутливу дуже, хорошу я точку. Я кілька років був радіожурналістом, мав задоволення працювати в ефірі, вести програми. Навіть інколи були ранкові програми. Тобто, вставати потрібно було о п'ять ранку, щоб о 5.40 вже бути в студії, і з того часу, як я керую своєю компанією, яка до речі також займається маркетингом. Я не відчуваю задоволення розмовляти з людьми так само, як був. Ло в радіо. з ж ми замислювались, як узгодити цей мій апетит з якоюсь цікавою мішенью, яка буде рентгенівським знімком цієї серії, і з'явилася ідея піонерки тобто щоб мати можливість поговорити з жінками, які надихають, які роблять свою кар'єру, порозмовлять з інспірунцями кітами, торебінкар'єра. На ну, добре, то фантастична так добре. Це фантастична ідея. Скажи, як ти її обрав? Звідки взяв? І як познайомився саме з цими героїнями? То на прак справді я не очікував, що LinkedIn може бути такою шахтою контактів. І я також намагався зробити це не на основі поради, тобто надсилаючи запити та вмовляючи когось зробити це, тобто старопольською приказкою, знайомство з іншими людьми. Я намагався написати до кожної героїні сам. Тому що я також хотів перевірити, як ця ідея сприймається, чи взагалі щось вийде? Окей, попрошу якогось. Послухайте, ось тут є чудова жінка, з якою я хотів поговорити. чи могли б мене познайомити? однак по іншому виглядає, якщо я починаю представляти ідею людям і переконувати брати участь у цій серії подкастів, і мушу сказати, що жодної відмови не зустрів кожній потенційній героїні, майбутній героїні, які я написав. Буквально було кілька речень, обмінюючись з повідомленнями на LinkedIn. Так, звісно, це було з задоволенням. І що важливо, я думаю, що кожна з героїнь також усвідомлювала, що її історія буде якимось чином натхненням для інших жінок. І це було дуже важливо для мене історія в певний спосіб інспірацією для інших І То було для мене дуже ten temat Role Models, czyli wzorów до naśladowania, jest Загалом тема ролл моделс, тобто модели для наслідування, також дуже присутня в журналах Forbes Woman. і тому в моєму подкасті я представляю таких жінок, які надихають, тому що я вважаю, що у публічному просторі у нас не тільки достатньо жінок, які надихають інших інших чоловіків, також чи молодих людей, які думають про кар'єру, а й думають про те, чим вони хочуть займатися у своєму житті. Так що я дуже підтримую і просто скажу, що коли ти сказав, що. LinkedIn – це фантастична мрія для роботи. Ми відкрили посилання у редакції. Вже другий рік поспіль. Ми публікуємо такий список 25 майстрів кіно з різних сфер. І я маю точно такі ж спостереження, як і ти. Це означає, що посилання є діловим і контактним інструментом природи королівства. І набагато більше бажаючих, набагато більш відкритих людей до ділових контактів. На LinkedIn, тому що це таке дуже специфічне середовище, де люди схильні до співпраці. Рація, хоча б для того, щоб створити свій особистий бренд. Вашні я хотіла би запитати тебе про медіаринок? Ми говоримо про подкасти. Ти сказав, що сумуєш за радіо. Що твої героїні дуже швидко погодилися на інтерв'ю? Ти б хотів, щоб хто був одержувачем цього подкасту? Хто має його слухати? Мовимо медіаневіжмовімо подкасті, Мовила, що ж за радієм. що в сумі твої богатарки швидко згоділи на розмови. Kto chciałbyś, żeby był odbiorcą tego podcastu? Kto ma go słuchać? Hmm. як і Я думаю, що жінки і чоловіки супер так. Мені здається, якщо ми говоримо про цих героїнь, то мабуть додаткова перевага цих серій в тому, що це розмови жінки з чоловіком. Це підставляє весь контекст переговорів, якби з абсолютно іншої точки зору. І я сподіваюся, що це буде не перша і не остання серія. що через якийсь час можна буде продовжити ці серії і записати ще 12 серій. mam nadzieję, że to nie będzie tak naprawdę pierwsza i ostatnia seria, że będzie można tą serię za jakiś czas kontynuować i nagrać kolejnych 12 odcinków. Powiedz skąd Skąd zwykły ty wziąłeś ideę dla ciejej serii podcastów? Jaka była twoja meta? То сак на правда кілька аспект. Насправді в цьому є кілька аспектів. Можливо, це прозвучить зависоко, але в якийсь момент я був справді глибоко зворушений подіями, що відбулися в Польщі. З моменту винесення рішення трибуналу, я винайшов те, що робить наша влада, на мою думку та погляд, фактично підштовхуючи нас до культури. ну, звісно, не західна, не європейська. No na pewno nie zachodnią, nie europejską, tylko wracając mówiąc wprost... To... Obmeżujecie, każę Ci prawo, obmeżujecie dla żonok tak. tak. różnymi sposobami. I m, myślę, Toczno. że... І я вважаю, що якщо до цього ставишся критично і нам з цим погано, ми не можемо дозволити собі якось не реагувати на те, що відбувається. Я, у свою чергу, не є особливим позитивістом, який почне роботу з нуля і візьме на свої плечі місію, щоб переконати меншу частину суспільства, що може бути інакше. І я виявив, що саме такий подкаст може стати моїм внеском і моїм голосом у те, що відбувається. Це є перший аспект. Другий аспект, це я сам. Своєму живому організмі переконався, що це нормально покинути країну і знайти своє місце на землі. Багато людей думають, що якщо народились тут, то повинен тут жити, повинен тут функціонувати. але якщо погано себе почуваєш, якщо знаєш, що краще десь в іншому місці, що десь в іншому середовищі краще функціонуєш, тоді навіщо перейматись? Нато на чого марші менше? Ну не каже з нас мусить. Не всі ми повинні бути такими. Я також не до кінця знаю, чи це патріотизм, щоб можна було залишатися будь-якою ціною, тому що можливо робити хороші речі десь за кордоном. І мене постать дуже надихнула постать Марії Складовської, вона єдина людина на землі, яка двічі отримувала Нобелівську премію в двох різних сферах, і це жінка. І в мене також виникає враження, що це недостатньо добре представлено в тому сенсі, що ніби потенційно вона заслуговує більшого. Звичайно, звісно, що так, і також небагато. На жаль, є представлено в цьому напрямку, щоб можна було реально усвідомити за кордоном, що це була, звісно, полька і приватне. третій аспект дуже приватний. маю доньку 16 років. І це важливо для тебе. Для мене це було важливо, тому що я хотів. Щоб Маріана побачила, що якщо вона вирішить розвиватися в будь-якій точці світу, то у неї є така можливість. Не можна думати тільки про найближчу перспективу, де ми знаходимося і де ми народилися. Я дуже рада, що ти згадав про цей приватний аспект. це мотивація щодо твоєї дочки, тому що скажу тобі так: що коли я розмовляю з чоловіками, саме тоді, коли вони дозріли до різноманітності або рівноправності, або навіть поглядом на світ, Огляд чи економія в моєму варіанті. Це спосіб рівноправності. Ну дуже часто він асоціювався з дітьми, особливо з дочками, підлітками. один із керівників великого банку у Польщі розповів мені, що щойно зацікавився питаннями рівноправності в роботі та проблемами жінок на ринку праці. я просто думаю про свою доньку, яка за мить увійде на цей ринок праці. А він мені сказав, я б хотів, щоб у неї були такі ж шанси, як у її колег. Тому на мою. Думку це дуже гарна мотивація. Якщо чоловіки бачать цю нерівність, то хочуть зробити цей світ справедливішим, рівнішим для своїх дітей. Якщо бачать ці нерівності і хочуть зробити щоби те свят був для їх дітей, бартій справедливе, бартій рущове. Міхо, а є ще, я... ще одне. Якщо я ще можу додати до цієї нерівноправності, галузь, в якій працює моя компанія, це технології. Тож, насправді технічних чоловіків набагато більше, ніж жінок. І це теж своєрідна мотивація з цього боку. Для цього цей подкаст був створений. І я вважаю, що не варто боятися рішення змінити місце проживання, бо напевне так воно і є. Я маю на увазі, іноді ми чуємо, що можна досягти багато чого у Своєму житті, якщо захочеш, і так далі, і далі. Ну не до кінця це все є правильним. Ну не знаю, бо якби Ілон Маск народився в обжежно або Білл Гейтс у лодзі, вони, напевно, не були б тими людьми, якими є зараз. але треба самому собі створювати можливості для себе. І це мабуть найголовніше. але треба собі самому створювати можливості. І то є себе найважливіше, то отим є теж форс послухай. Про це теж ідеться у Forbes Woman. і до цього ми закликаємо. Мені дуже цікаві ці розмови та запитання, тому що я їх ще не чула. чи якась із цих героїнь особливо привернула твою увагу? Чи ти хотів би привернути на неї нашу увагу? Чи ти сам дізнався щось важливе з цих розмов? Винеслась щось таке ко важного з тих розмов. Чистки історіусі історії дивовижні, вони прекрасні, вони дуже надихають. Тож мені було дуже важко домовитися щодо однієї героїні. Мене дуже надихнули історії героїні. Але також ці подкасти, принаймні, вони також мають амбіції, і я сподіваюся, що це так і є. Вони контрабандним шляхом вивозять певні знання і сфер діяльності цих героїнь. Так, наприклад, охорона навколишнього середовища, інвестиційно банківська справа, ринок реклами. Ринок технологій. цих сфер багато, і я сподіваюся, що крім цієї сфери натхнення, ми також дамо певну порцію знань про те, як працює галузь і як вона функціонує. Я тут дам Дозвольте мені лише додати, що Forbes Woman є медіапартнером подкасту Піонерки. Дуже дякую тобі за це інтерв'ю. А слухачам бажаю гарного слухання, такого плідного та багато натхнення. Ми можемо заохочувати всіх, хто думає. Про професійний розвиток, тих, про тенденції в економіці, про рівноправність. Рекомендую подкаст Піонерки. Дуже дякую за інтерв'ю. «Піонерки», багато ті дякую за розмову. Бар сердечно дякую. Я також запрошую вас послухати цю серію. Я думаю, що ці серії не тільки для жінок, а й для чоловіків. Дякую та найкращі дякую вітання з Варшави. З Варшави. Це був подкаст піонерки історії польських жінок, які підкорюють світ. Стенограму розмови можна знайти на сайті Forbes Woman. а богатарка. Героїною наступного епізоду стане Олександра Пендрашевська, яка розповість нам, чи не обманює голограма наш мозок, і яке відчуття потрапити в список Forbes and The ендзефоті, закінчити навчання у Великобританії, а потім відкрити стартап у Лондоні, який має всі права стати декорним. Багато речей є про які б. Би сказати, але вони можуть бути не зовсім тими, що хотіли би почути менеджери Rolls-Royce. Але ти все ще думаєш про те, щоб повернутись. Якщо так, то що повинно статись, щоб ти це зробила? Не знаю, мільйони обіцяних електричних автомобілів на вулицях, збудований пором у щецені, якісь нові соціальні програми, що б мало статися у поп культурі. Багато говорять про голограми та голографічні дисплеї. Але я можу посперечатися, що ніхто зі слухачів насправді не бачив справжньої голо. Програма. Я також думаю, що навіть коли ти вийдеш на пенсію, навіть Rolling Stones все одно будуть грати. Тому можливо, що вони будуть шукати нового менеджера. Подкаст Піонерки про польських жінок, які підкорюють світ. Наступний епізод вже через два тижні на www.pionerki.pl і Google Podcast, Amazon Music та Spotify. Ми рекомендуємо вам увімкнути сповіщення, щоб не пропустити жодного епізоду. Подкаст був створений у співпраці з Forbes Woman і Ad Tonos.